Уяви собі світ, у якому соціальних мереж не існує. Жодних новинних стрічок, жодних лайків, жодних відео, що розлітаються мережею за лічені хвилини. Важко уявити, правда? Сьогодні соцмережі стали невід'ємною частиною нашого життя. Ми прокидаємось і одразу тягнемось до телефону, переглядаємо новини, відповідаємо на повідомлення, ділимося моментами свого дня. Але що буде, якщо їх раптом заборонять або суттєво обмежать? Як це вплине на суспільство, на кожного з нас особисто? І чи дійсно це добре або погано? Останніми роками багато країн почали активно впроваджувати закони, що регулюють використання соцмереж. Десь вводять обмеження за віком, десь блокують певні платформи, а подекуди навіть намагаються повністю виключити їх із життя громадян. Причини для цього різні. Хтось стверджує, що соцмережі шкодять психічному здоров'ю, викликають залежність, сприяють поширенню фейків та агресії. Інші переконані, що це політичний інструмент, який слід контролювати, аби уникнути маніпуляцій. Але чи можуть такі заборони дійсно змінити суспільство на краще? Уявімо, що всі популярні платформи раптово зникли. Що зміниться? Перш за все, люди почнуть більше спілкуватися в реальному житті, менше сидітимуть в екранах, більше звертатимуть увагу на навколишній світ. Прогулянки парками, розмови за чашкою кави, живі зустрічі – усе це знову стане нормою. Але чи справді всі відмовляться від цифрового спілкування? Навряд чи, адже потреба в комунікації нікуди не зникне, і люди знайдуть нові способи бути на зв'язку. Є ще один важливий аспект – інформація. Сьогодні соцмережі стали головним джерелом новин для багатьох. Вони дозволяють отримувати інформацію швидко, але водночас часто стають майданчиком для дезінформації. Без них ми повернемося до традиційних медіа – газет, телебачення, радіо. Але чи означає це, що інформація стане об'єктивнішою? Адже маніпуляції були завжди, незалежно від форми подачі. Також варто згадати вплив соцмереж на бізнес. Багато підприємців просувають свої товари та послуги саме через інтернет. Без соцмереж вони втратять велику частину аудиторії. Це може спричинити економічні зміни, змусити бізнес шукати нові способи залучення клієнтів. З іншого боку, це може дати шанс малому бізнесу, який раніше губився серед великих корпорацій. Люди почнуть більше довіряти сарафанному радіо, а не рекламі в стрічці новин. А що ти думаєш з цього приводу? Як би ти відреагував на повну заборону соціальних мереж? Чи змінило б це твоє життя? Напиши в коментарях, адже кожна думка важлива. Якщо ж говорити про негативний вплив соцмереж, то він справді існує. Постійне порівняння себе з ідеальними картинками з інтернету викликає тривожність і невпевненість. Молодь особливо схильна до цього.
Фільтровані фото, ідеальні образи, життя без проблем – усе це створює хибне уявлення про реальність. Але чи вирішить проблему заборона? Чи не краще навчити людей критично мислити і розуміти, що реальне життя значно складніше і багатогранніше? Заборони можуть змінити суспільство, але питання – в який бік? Історія знає безліч прикладів, коли обмеження лише посилювали інтерес до забороненого. Люди завжди знаходили способи обходити заборони. Тому, можливо, замість того, щоб просто забороняти, варто вчити користуватися соцмережами розумно. Уяви собі життя, у якому доступ до інформації суворо обмежений. Жодних новинних сайтів, соціальних мереж, незалежних журналістських розслідувань. Ти не можеш перевірити, що відбувається за межами твоєї країни, не можеш дізнатися альтернативні точки зору, а за неправильне запитання можна потрапити в неприємності. Як почуваються люди, які живуть у такому середовищі? Як вони пристосовуються до обмежень? І найголовніше, як це впливає на їхнє життя та мислення? Дехто може сказати, що така ситуація – пережиток минулого. Але сьогодні у світі все ще існують країни, де вільний доступ до інформації – розкіш. Наприклад, у деяких країнах будь-які новини проходять жорстку цензуру, а за перегляд заборонених сайтів можна отримати серйозні покарання. Люди змушені шукати обхідні шляхи, користуватися зашифрованими месенджерами, VPN-сервісами, отримувати новини від родичів із-за кордону. Але навіть така інформація є фрагментарною, а часто небезпечною. Один із яскравих прикладів – життя в країнах із тотальним контролем над медіа. Тут люди виростають у реальності, де державна пропаганда – єдине джерело новин. Вони не мають можливості порівнювати інформацію, не можуть дізнатися альтернативну думку. Багато хто навіть не підозрює, що існує інший світогляд, адже їм ніколи не давали шанс його побачити. Але чи можна повністю контролювати інформацію? Чи не знайдуть люди способу дізнатися правду? Насправді історія показує, що інформація завжди знаходить шлях. Самвидав, підпільні радіостанції, нелегальні газети – усе це існувало навіть у найжорсткіших режимах. Сьогодні роль таких джерел відіграють цифрові технології, але ризики залишаються. У деяких країнах навіть натяк на критику влади може призвести до переслідувань. Як ти вважаєш, чи можна змусити людей жити без інформації? Як би ти почувався, якби не мав змоги дізнаватися про події у світі? Напиши свою думку в коментарях, адже вона важлива. Життя без доступу до незалежної інформації – це не просто обмеження прав. Це вплив на спосіб мислення, на світогляд, на здатність аналізувати та приймати власні рішення. Люди, які виросли в такому середовищі, часто навіть не підозрюють, що їхні погляди могли би бути іншими, якби вони отримували більше даних. Чи є вихід? Чи можуть такі суспільства змінитися?
Досвід різних країн показує, що там, де люди отримують хоч би частковий доступ до інформації, поступово зростає прагнення до змін. Правда може бути небезпечною для тих, хто хоче контролювати суспільство. Але вона також є ключем до свободи. У сучасному світі цифрові технології стають невід'ємною частиною життя, але разом із ними приходять і нові виклики. Деякі країни вводять жорсткі обмеження в інтернеті, контролюючи інформацію та доступ до глобального простору. У таких умовах збереження національної культури та ідентичності стає ще складнішим завданням. Як передавати традиції, коли цифровий простір регулюється владою? Чи можливо зберегти культурну спадщину в епоху цифрових заборон? Культура завжди була засобом передачі досвіду та цінностей від покоління до покоління. Народні пісні, казки, обряди – усе це створює основу, яка допомагає людині ідентифікувати себе з певною спільнотою. Але коли цифрові обмеження стають нормою, культурний обмін ускладнюється. Наприклад, багато традиційних свят можуть бути заборонені або піддаватися цензурі, якщо вони суперечать офіційній ідеології держави. Одним зі способів збереження культури в умовах цифрових обмежень є передача знань усно або через друковані матеріали. У багатьох країнах, де інтернет контролюється, люди повертаються до старих методів спілкування, проводять закриті зустрічі, створюють паперові журнали, які поширюють серед своїх. Це нагадує ті часи, коли інформацію передавали через самвидав, уникаючи офіційної цензури. Проте навіть у таких складних умовах технології можуть стати союзником культури. У закритих суспільствах люди використовують VPN, зашифровані месенджери та альтернативні платформи, щоб ділитися важливою інформацією. Вони створюють цифрові архіви, записують національну музику, фільмують традиційні обряди та поширюють їх у міжнародних мережах. Таким чином, навіть під обмеженнями культура знаходить шляхи для існування. Але питання залишається відкритим: чи може культура зберігатися без відкритого інформаційного простору? Чи достатньо традиційних методів, щоб передати майбутнім поколінням справжню культурну спадщину? Що ти думаєш про це? Напиши в коментарях свою думку. Культурна ідентичність – це не лише історія, а й те, як люди живуть сьогодні. І хоча цифрові заборони ускладнюють доступ до знань, вони не можуть повністю знищити бажання зберігати свою культуру. Люди завжди знаходять способи передати свою спадщину далі, навіть у найскладніших умовах. Головне – не зупинятися і шукати можливості для розвитку. Світ змінюється, і разом із ним змінюються способи отримання інформації, збереження культурної спадщини та взаємодії людей у суспільстві. Заборони та цензура намагаються обмежити доступ до знань, соціальних мереж і навіть національної культури. Проте історія показує, що люди завжди знаходять нові способи передавати інформацію.
Чи це боротьба за право користуватися соціальними мережами, чи спроби зберегти традиції в умовах обмежень, головним залишається прагнення до свободи та збереження власної ідентичності. Технології можуть бути як інструментом контролю, так і засобом подолання бар'єрів. Головне – не зупинятися у пошуку можливостей, адаптуватися до нових умов і підтримувати одне одного.